Друзі, всім привіт! Мене звати Герман, ви на каналі Lets Bike крапка com крапка ua, і сьогодні я вам розкажу, як міняти касету на велосипеді. І, звісно, який інструмент нам для цього потрібно. По-перше, ми вдягаємо перчатки, тому що а, після довгого катання на велосипеді ваші, ваші зірки будуть сто відсотків брудні, тому щоб берегти ваші ручки, треба обов'язково вдягати перчатки. І так, що нам потрібно по інструменту? Значить, для початку нам потрібно ось такий от хлист, для того, щоб тримати касету. І потрібно а, от такий от зйомник. От, що ми першим ділом робимо? Для цього попередньо треба зняти колесо з вашого велосипеда. Спершу треба поставити передачу на найнижчу зірку, щоб вам легше було діставати колесо з дропауту, віджати ексцентрик і зняти колесо. В другому випадку, якщо у вас є, просто відкрутити її шестигранником або спеціальним ключем, який комплектується на велосипеді з заводу. А що ми робимо далі? Ми встановлюємо наш хлист на касету, на будь-яку зручну вам зірку. Ось так тримаємо. Встановлюємо е, знімач і відкручуємо проти годинникової стрілки. Ось так це робиться. При е, зніманні касети будьте обережні, тому що в деяких випадках касети йдуть не цільні і вони можуть розсипатися. Тому треба бути обережним, щоб вони не розсипались, і при зворотньому збиранні, щоб ви все правильно встановили. В нашому випадку у нас тільки від окремо йдуть дві зірочки, тому нічого страшного. Ось, в принципі, все. Ми зняли касету, можемо е, встановлювати нову. У нас це нове колесо, тому ми просто е, будемо встановлювати стару касету. І так, хочу зауважити, то, що на барабані є спеціальні мітки для того, щоб ви правильно встановили касету. Це зроблено для того, щоб навіть не майстер, а звичайна людина в себе в гаражі могла легко встановити, встановити цю касету. Також на касеті є спеціальна відмітка, щоб зрозуміти, як правильно її встановити. І так, ми встановлюємо касету, потім зажимаємо гайкою, прижимною гайкою. В нашому випадку ми ще маємо в майстерні динамометричний ключ і е, затискаємо нашу касету для того, щоб вона не розкрутилася на сорок ньютонів. Якщо у вас немає динамометричного ключа, ви можете закрутити цю гайку або звичайним ріжковим ключом, або ось такою трещіткою. Можете затискати, в принципі, сміло до такого сильного опору. В принципі, все, касету ми встановили, але я хочу зауважити, що при заміні касети бажано міняти і ланцюг, тому що бувають випадки, коли старий ланцюг на новій касеті із-за нерівномірного зносу може прострілювати. Тому ми радимо встановлювати нову касету разом з новим ланцюгом. Ось така коротка інструкція по заміні касети в мене вийшла, а всім раджу, звісно, кататися більше на велосипеді, менше дивитися ютубчик. Всім пока, дякую!